Для мене особисто філософія Lean дуже сильно відгукується, і я її чудово розумію і бачу те, як вона може допомогти моїй компанії і багатьом іншим компаніям України. Я впевнений, що ми отримаємо дуже хороші результати як внутрішнього розвитку, так і продажів, покращення якості продукції, покращення внутрішніх процесів.
У нас є забійна машина, у нас є приміщення, і це треба все організувати.
Типу побудувати потік.
Сьогодні ми будемо спостерігати за тим, як виготовляються пристовбурові кола, і спостерігати, де ж ці втрати, для того, щоб ми потім їх забрали і підвищили ефективність нашого процесу. І на наступний день ми будемо вже проводити безпосередньо експерименти, опрацьовуючи наші ідеї, які подали самі працівники. Ми сьогодні будемо переставляти наші столи і покращувати робочі місця наших операторів.
Це неможливо. Нам не, нема куди їх переставляти, Ганна.
Так, ми вже звільнили місце, тут досить простору, щоб можна було по-іншому все організувати.
Це якась магія. Після проведення аналізу нашого потоку створення цінності, а це виготовлення нашого виробу пристовбурового кола, ми виявили, що вузьким місцем в процесі є саме паковання. І в цьому ми бачимо великий потенціал.
Важко перебудовувати старі стереотипи, трошки складно воно десь в голові.
Сьогодні нам вдалося провести експеримент. Ми вибудували потік, який йде по ю-комірці, тобто в нас є вхід сировини, І потім рухаються етапи відповідно один за одним, і ми отримуємо вже готовий виріб на кінці нашої ю-комірки. Також однією ціллю з наших завдань було оптимізувати робоче місце нашої кравчині, а саме забрати її рухи для того, щоб викроїти ось це коло на столі. Тому ми вирішили застосувати певну сходинку для того, щоб нашій кравчині було зручніше дотягуватися до виробу. Коли ми працювали з ділянкою пакування, і загалом ефективність нашого загального процесу виросла за рахунок того, що ми оптимізували даний процес.
Що тут головне і що мені подобається, це коли колективно знаходимо рішення, яке задовольняє усіх.
Тож, якщо ви хочете далі рухатись в напрямку розвитку, Lean вам цьому обов'язково допоможе. Тому запрошую вас у світ Lean.